Вітаємо всіх у нашій хатинці. Сьогодні ми поговоримо про п'ятнадцять крутих ігор, у які ви зможете пограти з друзями, сидячи на одному дивані. Деякі з них навіть є у підписці пі ес Plus. Тож давайте до справи. І почнемо ми з дуже веселих. Goat Simulator – це саме те, чого вам бракувало. Ви можете грати у футбол, облизати іншопланетянина, покататися на машині, стати жирафом або акулою та багато іншого. На жаль, наразі гри немає в каталозі пі ес Plus, але якщо вам шкода купувати гру за такі гроші, то ви можете втричі дешевше придбати першу частину гри. У ній також дуже багато веселощів для вас та друзів. Любите готувати? Overcooked два для вас. Збирайтеся командою до чотирьох людей та варіть, нарізайте їжу, викладайте все на тарілки, мийте посуд. Але якщо ви думаєте, що це весь геймплей, то ви помиляєтесь. Гра ускладнена перешкодами, рухомими платформами, вогнем та порталами. Це кулінарне безумство доступне в каталозі Екстра. Завантажуйте, не пошкодуєте. Відійдемо трохи до спортивної тематики. Crash Team Racing – це не просто звичайні перегони, це аркадні змагання з різними бонусами, розкиданими по трасі. Навіть при поразці хороший настрій буде забезпечено. Чудова кооп-гра про магію. Гравці мають змогу створювати різноманітні заклинання, поєднуючи дві різні стихії. Всього у грі вісім стихій, що дає величезну різноманітність у магії. Гру обов'язково потрібно зіграти з друзями. А головне те, що вона є у підписці Екстра. Human Fall Flat – одна з найвеселіших ігор, на нашу думку. Вам доведеться грати за незграбного чоловіка, якому потрібно вирішити головоломки та пройти з однієї частини карти в іншу, знайшовши в результаті вихід. Гра покладається на фізику та незвичайне управління. А найголовніше, гра є в каталозі Екстра. Якщо вже говоримо про незграб, то треба згадати і Heavenly Bodies. Тепер ви та ваш друг вирішили стати астронавтами, яким потрібно виконувати різноманітні завдання у невагомості. Головне, щоб вас не винесло у відкритий космос. The Escapists два – це гра, яка підходить як для одного гравця, так і компанії до чотирьох людей. Суть гри – втекти з в'язниці. Робіть підкопи, маскуйтеся, лізьте крізь вентиляції. І це лише мала частина різних способів покинути це місце. А з друзями це зробити набагато веселіше. На жаль, гра нещодавно вийшла з каталогу Екстра, тож доведеться купувати. А між іншим, у нашому телеграм-каналі відбувається розіграш крутих ігор аж на три призові місця. Трилогія Metal Gear Solid, Helldivers два та Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Заходьте, може вам пощастить. Ну а ми продовжимо. Продовжуючи злочинну тему, у грі A Way Out ви з новим союзником повинні об'єднатися, щоб покинути в'язницю та помститися спільному ворогу. Гра на двох гравців з цікавим сюжетом, де присутні дві кінцівки, тож у вас буде можливість пройти гру ще раз.
Якщо ви любите, коли у вас підгорає дупця, то Cuphead саме те, що ви шукали. Милий стиль американських мультиків тридцятих та складні босфайти змусять вас попітніти. А насправді гру простіше грати наодинці, а веселіше удвох. Також у проекту є доповнення, яке додає нового ігрового персонажа та ще більше босів. Ще одна цікавинка в незвичайному стилі. Don't Starve Together – це про виживання в темному лісі, де назва гри описує єдину ціль. Не помри з голоду. Хоча померти ви можете не тільки через це. Купа дивних створінь тільки чекають, щоб напасти. Якщо вже розмова зайшла за горори, то гріх не згадати антологію ігор Dark Pictures. Чотири схожі за духом гри, у яких від кожної вашої дії або бездіяльності залежатиме ваше майбутнє. Тут диванний кооп відрізняється від інших. Хоча кожен може обрати собі персонажів та керувати ними, проте одночасно грати не вийде, бо зазвичай лише один із героїв у центрі дії, тому грати ви будете по черзі. Головне, що три із чотирьох ігор є в підписниці Екстра, тож нічого не заважає спробувати. The Quarry – це та ж сама гра з таким ж самим геймплеєм, але вже розповідь про вожатих у літньому таборі. Тому якщо вам подобається такий стиль, то гра для вас. Проте, якщо у вашого друга є своя консоль, то рекомендуємо грати ці ігри через онлайн кооп. Тоді сюжет буде повнішим та вам не доведеться чекати своєї черги. Перейдемо до шутерів. Star Wars Battlefront два – це гра для справжніх фанатів цього всесвіту. Ви можете обрати свого улюбленого персонажа, незважаючи на те, чи це сит, дроїд, джедай або ж мисливець за головами. Для одноекранного кооперативу доступний режим аркади. Хоча гри немає у підписці пі ес Plus, проте є у і ей Play, яка коштує вдвічі менше. А ви знали, що у Borderlands три можна грати з другом на одному екрані? Так ось, цей шутер у фантастичному світі можна грати удвох і в чотирьох. Навіть сюжетна кампанія доступна. Загалом клас, а не гра. Для такого шутеру, як Call of Duty Black Ops, також доступний диванний кооп. Проходьте з друзями сюжетну кампанію у футуристичному світі та переможіть смертельний вірус. Також, як і в попередніх частинах, у грі є зомбі-режим, де ви проходите ту ж кампанію, проте з іншим наративом та зомбі-ворогами. На сьогодні це всі ігри. Якщо вам подобаються такі підбірки, то ваш актив допоможе нам зрозуміти, що потрібна друга частина. Тож з вас підписка, вподобайка і коментар. Ще почуємось!